Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Якщо вам так само, як і мені, подобається вінтажне кіно, то я впевнена, що вас зацікавить фільм «Лора» 1944 року. Це класичний нуар з Джин Тірні. До речі, життя самої Джин Тірні надзвичайно цікаво, і якщо вам було б захопливо подивитись про її життя, я обов'язково зроблю таке відео. Отож, фільм починається з того, що з'ясовується, що молода, красива, успішна жінка була вбита в власній квартирі. І детектив, який приїхав на місце злочину, поступово-поступово намагається розкрутити цей клубок і з'ясувати, хто ж саме вбив Лору. І в процесі цього він закохується спочатку в портрет самої Лори, а потім і в опис того, як друзі, рідні, чоловіки, які оточували Лору, її описують. І ми одразу можемо зробити висновок, що кожен з цих чоловіків, які були закохані в Лору, вони любили не її саму, а вони любили якийсь той образ, який вони самі собі намалювали. Ну і в житті дійсно так дуже часто буває, але головне, аби після цього образу ми побачили людину, якою насправді є закоханий в нас і чоловік, в якого ми закохані, або жінка. Це надзвичайно важливо, тому що рано чи пізно всі ці маски, вони злітають і перед нами з'являється справжня людина. Отож, повертаючись до фільму, детектив намагається з'ясувати, хто саме вбив Лору, і в нього два основних підозрюваних. Саме це Уолдо Лайдекер, це письменник, вже не молодий, непривабливий, доволі такий, я б сказала, огидний. Є в ньому щось таке неприємне, якщо чесно. І ми з'ясовуємо з фільму, що саме він допоміг Лорі зробити таку фантастичну кар'єру в рекламі. Саме він допоміг їй зробити певні зв'язки, заробити собі репутацію, хоча вона дійсно була і працьовита, і розумна, і талановита, але він дав цей перший поштовх для того, аби вона зробила успішну кар'єру. І другим підозрюваним є її наречений, це Шелбі Карпентер. Чесно кажучи, особистість теж доволі неприємна. Спочатку здається, що він весь такий веселий, авантюрний. Потім з'ясовується, що він ніхто інший, як просто Альфонс. Він використовує Лору для того, аби отримати роботу, він використовує її тітоньку для того, аби отримувати просто банально гроші. Він слабкий, він невірний, до речі, тому що виявляється, що в нього була ще й коханка. А стосовно саме коханки, це її вбили в квартирі. І детектив з'ясовує це, коли, проводячи вечір в квартирі Лори, двері квартири відкриваються і заходить Лора. Виявляється, що вона була жива, і тут вже підозрюваною стає вона. А чи не вона вбила коханку свого нареченого? Але, забігаючи вперед, з'ясовується, що саме Уолдо Лайдекер, письменник, який був безнадійно закоханий у Лору, не міг змиритися з тим, що вона виходить замуж за іншого, і вирішує її вбити. До речі, сам Уолдо, він захоплюється не тільки детективами, він захоплюється грецькою міфологією, він захоплюється містичними якимось речами. І ми розуміємо, що таким способом, як і, до речі, більшість маньяків, він якби хоче пов'язати себе назавжди зі своєю жертвою. Тобто, якщо вона не може бути його, то принаймні таким чином вона стає його назавжди. І ми можемо з вами трошки подумати, а чи дійсно Лора не розуміла, що Волдо в неї закоханий, що він ревнує, що він може зробити якусь дурість, що неможливо використовувати роками чоловіка і думати, що ти можеш нічого йому не давати. Звичайно, вона давала йому час, вона давала йому увагу, вона давала йому відчуття, що він потрібен, що він герой, що він цікавий. Але в ту саму мить вона давала йому і надію, надію на більше, і давала простір для себе в його житті. І жодна інша жінка не могла цей простір заповнити. І навіть сам Уолдо, він теж любив не саму Лору, він любив виключно образ. Образ тієї жінки, яку він собі намалював. І тут дуже цікаво, тому що Лора, з одного боку, вона успішна, вона розумна, вона талановита, вона незалежна, вона добре заробляє, вона не потребує жодного чоловіка в своєму житті, вона може бути цілком самодостатньою особистістю, якою вона і є. Але чомусь, як тільки з'являється на горизонті якийсь чоловік, чи то Шелбі, чи то навіть детектив Марк, ми бачимо, як вона починає мімікрувати, як вона починає змінюватися, як хамелеон, ніби підбудовуючись під цього чоловіка. Звичайно, адаптація і вміння перемикати ролі – це неймовірно важлива навичка для будь-якої жінки. Але складається враження, що ніби ми не знаємо, а яка Лора насправді. А можливо, і сама Лора не знає, яка вона насправді. Тому що кожного разу, коли в її житті з'являється якийсь вагомий чоловік, вона автоматично починає під нього підлаштовуватися. Треба враховувати, звичайно, і контекст. Це 40-ві роки. Америка – пуританська країна. І те, що вона взагалі працює і робить кар'єру, це вже бунт, це вже робить її незвичайною жінкою. Але все ж таки вона дуже, дуже сильно змінюється, і ми бачимо це в епізодах самого фільму, яка вона різна з Шелбі, яка вона з Марком, з детективом. І, до речі, в якого вона одразу і закохується. Закохується вона, якщо ви побачили з цього фільму, в чоловіків, які в той чи інший момент можуть їй запропонувати саме те, що їй необхідно. Уолдо пропонує їй кар'єру і незалежність, Шелбі пропонує їй пристрасть і свободу, любов. Марк пропонує їй свободу, тому що він захищає її. Це дуже цікаво. Ви знаєте, так зі сторони дуже легко думати, ну як можна було не зрозуміти, що у Волдо були якісь психопатичні схильності. Ну, знаєте, життя доводить, що дуже важко розпізнати, особливо з перших хвилин, з перших якихось зустрічей, що перед вами психопат, маньяк або просто нарцисичний аб'юзер. Розкажу вам, ну, дуже нестандартну клієнтську ситуацію. Дівчину переслідував чоловік з кримінальним минулим. І як вона намагалася від нього відхреститися, сказати, що їй це не потрібно, це тільки навпаки, якби його ще більше заводило, тому що він думав, що от я зараз, зараз. Для нього це, знаєте, було як полювання. І вона прийшла до мене, і ми з нею розробили нестандартну схему, де вона мала сказати, що вона мала певне гінекологічне захворювання, розписувати йому в деталях все це. І більш того, вона мала почати погано виглядати, бути постійно в поганому гуморі, погано себе почувати. І якщо для аб'юзера, нарциса на більш пізньому етапі це дуже круто, коли жертва, ну якби вже в це, він розуміє, що вона зламана і вона вже нікуди не дінеться, то на початковому етапі Йому це не цікаво, він хоче яскраву, гарну, цікаву дівчину. А якщо вона починає нити, показувати, що вона слабка, що вона погано виглядає, оце якраз таки тут він дуже-дуже швидко втратив інтерес. І ця дівчина буквально за 2 тижні змогла звільнитися від чоловіка, від якого вона не могла звільнитися півроку. І більш того, вона там не втекла і залишила в нього відчуття, що він не утримав її. Він якби сам просто відхрестився від неї, пішов жити своїм життям. Вона була дуже задоволена, вона змогла нарешті видихнути і не боятися, знаєте, все життя, тому що дуже часто жертви, які вже розірвали стосунки з такими чоловіками, все одно все життя вони дивляться, чи не слідує за ними хтось. В цьому випадку вона повністю була вільна і могла бути впевнена, що він не буде її переслідувати. Тому якщо у вас закралися сумніви, що з вами може бути такий чоловік і вашому життю щось загрожує, варто почати потрошку відповзати навіть нашими деякими жіночими хитрощами. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Я хочу зробити ще розбір фільму «Вчитель на заміну», хоча це, по-перше, не вінтажне кіно, але один з підписників мого каналу, до речі, чоловік, залишив такий запит, тому я обов'язково на нього відповім і зроблю таке відео. Я вже подивилася цей фільм, він неймовірно цікавий, глибокий, інтелектуальний, і це нагадало мені багато і клієнтських розбірів, і мого особистого досвіду, яким я буду дуже рада з вами поділитися. Всім па-па!